Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами обговоримо таке поняття, як добробут, щоб зрозуміти, що це таке і від чого залежить добробут. Бо, мабуть, ви всі знаєте і слухали різноманітних представників влади, починаючи від місцевого рівня і закінчуючи державним рівнем. І всі вони, мабуть, розповідали про добробут, про добробут громад, про добробут країни, про добробут окремих територій, областей і таке інше. Але в більшості, для того, щоб розповідати про добробут, ми маємо розуміти, з чого починається добробут, звідки він з'являється, цей добробут. А він з'являється на місцях. У вигляді того, скільки люди отримують. Тобто, яка фінансова складова людини, коли вона працює. Якщо в більшості люди отримують мізер, можна порівняти це з мінімальною заробітною платою, як зараз, і при цьому розповідати про якийсь міфічний добробут, це можна порівняти дану людину, яка розповідає, що вона або не розуміє, або не, не вважає, що оплата праці є найголовнішим питанням для кожної людини. Якщо люди в більшості, які проживають на територіях, не будуть отримувати достойну оплату праці, далі не можна розповідати про добробут. Не те, що про добробут території, а взагалі про добробут держави. Бо саме все формується на місцях. Бо місцевий рівень, він саме основний. Це базовий рівень, від якого потім все відбувається. Бо там мешкають люди. Там мешкають ті люди, які працюють, і при цьому вони ще отримують за свою працю. Але питання, скільки вони отримують, і що змінилось за цей період незалежності у вигляді фінансової складової. А я вам можу сказати, нічого не змінилось. Держава встановлює і встановлювала мінімальний рівень життя людини у вигляді мінімальних заробітних плат. Якщо взяти і проаналізувати уважно всю історію незалежності України у вигляді оплати праці працівників, то можна зрозуміти, що держава весь час встановлювала той мінімальний рівень, за який людина не може почувати себе достойною, не може людина планувати своє життя. Вона може тільки оці кошти, які вона отримує у вигляді мінімальної заробітної плати, витрачити на якісь необхідні речі. Далі мова не йде. Про який достаток, про який добробут, про яке майбутнє може йти мова. Коли людина отримає мізер, вона не буде ніколи робити все для того, щоб втілювати якісь нові знання, віддаватись своїй праці, щось робити, щось, щось робити таке, щоб на місцях все змінювалось, щоб якийсь був відповідний рівень чогось нового. Людина цим питанням займатися не буде, бо вона отримує той мізер, а це, в першу чергу, оплата праці, це мотивація. Яка ця мотивація буде, така буде відповідна і віддача від людини. Якщо казати про громади, от в більшості розповідали і розповідають представники влади про те, що витрачаються великі суми коштів на якісь, на якісь вирішення важливих питань. Це ж так все було за весь цей період незалежності України. Але при цьому люди отримували мізерну оплату праці. І при цьому в громадах нічого такого не відбувалося. Тільки за рахунок державного бюджету щось трошки покращувалось, трошки змінювалось, а життя людей, життя громади, воно залишалось без змін. Воно залишалось на тому рівні, на мінімальному рівні, у вигляді мінімальної заробітної плати. А хто цим повинен займатися? На хто це, на хто це повинен перейматися цим питанням? Хто це повинен контролювати? В першу чергу. Місцевий рівень у вигляді сільських, селищних, міських голів. Вони знають проблематику. Вони знають територію, вони знають населення. І вони мають розуміти, що потрібно для того, щоб це населення отримувало той фінансовий рівень, для того, щоб у людей була мотивація на подальші дії в різних питаннях. В основному це їхня праця. Праця на території і праця для розвитку цієї території. І ось тоді, коли буде ця мотивація, люди, громада, вони будуть робити все для того, щоб на території, де вони мешкають, відбувався справжній розвиток, про який тоді вже можна казати. Але цього, на превеликий жаль, немає. Тобто добробут населення починається на місцях. І цими питаннями має перейматися місцева влада, яка обрана, у якої є завдання зробити так, щоб на місцях був добробут в першу чергу населення у вигляді їх фінансової складової. А це мотивація, яка завжди є, була і буде. Але яка це мотивація? Це вже питання інше. Тому всі оті розповіді, починаючи від місцевих представників влади і закінчуючи державним рівнем, це все пусті балачки. Результат – це та оплата праці, яку людина отримує в результаті. І в ітогі це все відображається на життя і на взагалі подальше майбутнє країни. Тому, шановні глядачі, питання заробітних плат, питання фінансового забезпечення – це відповідь на питання, що таке добробут на місцях. Тому дякую всім вам за увагу. Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайки, поширте це відео, ставайте нашими підписниками. Бо на цьому каналі ми розповідаємо про важливі питання стосовно місцевого рівня. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.